Насправді це було більш неочікувано дізнатися, що вдруге двійня, ніж вперше. Тому що, ну да, вперше це є шок, але ти це сприймаєш і якби, ну, ну двійня, двійня. Коли приходиш вже до лікаря на УЗ, на обстеження У З Д і тобі кажуть, що в тебе знову двійня, ну це більш неочікувано, тому що думаєш, що вдруге тебе таке спіткати не може. Ніби знаєш, що очікує, але ти знаєш, що тебе чекає, коли в тебе одна двійня, коли це вже четверо дітей, це вже зовсім інша відповідальність. Ну, було, був страх, він і є досі, тому що це, це діти, ми несемо за них відповідальність.
Родичі розрізняли нас по родинках на шиї, тому що в мене з одного боку, а в Олі з іншого боку родинка. Стали старші, то в кожної зачіска своя. Я більш любила спіднички носити, Оля більше штанці. А вже як в старшому віці, вже як Оля завагітніла, то ми знову почали вертатися, стали знову більш схожі одна на одну.
Вона молодець, доносила двійню до доношеного терміна і народила двох хлопчиків в термін. Хлопчики перебувають з мамою. Це був плановий кесарський розтин. Оля просто молодець, досвідчена мама.
Унікальний випадок.
Ви знаєте, за моєї пам'яті, я працюю лише двадцять п'ять років, це другий випадок, коли пацієнтка має другу двійню в родині, в себе.